Ми не вийшли за політику! Ми вийшли за своє!
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до цієї акції?
Нормально.
А як думаєте, проти чого вони протестують?
А я зараз прочитаю і буду знати. Я ще не знаю, про що вони.
Нормально ставлюсь.
Вам подобається?
Звісно, подобається.
А як думаєте, чому вони протестують?
Проти законів, таких як зараз наш президент. І поставив людей в таке положення, що вони не можуть нормально не працювати, ні жити. І, звісно, зараз в таких умовах дуже важко вижити.
Ставитесь до цієї акції?
Дурники.
Ганьба! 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 Князь ганьба! Князь ганьба! Князь ганьба! Князь ганьба! Які збирали кошти на цю озвучку, вони зараз їю не володіють. Їю заволоділа князь Надія Володимирівна своїми стаперами. Ганьба! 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 Ганьба!
Зека геть! Зека геть!
Шановні підприємці!
Наглое варье! И отсидеться где-нибудь в ложбине не даст самосознание твое. Известно, родилась ты не святою, но и тупою ты не родилась.
Площі від Бабанова галюцинує.
Губернатор! Ядуха наш губернатор! Ядуха наш губернатор! Ядуха наш губернатор! Чого ви сюди прийшли? Руки геть від влади! Руки геть від влади! Руки геть від влади! Руки геть від влади!
Моя мама за 800 гривень сюди не йде.
І вона робила 14 років колгосп. Ти написали такі сволочі.
І, звичайно, ми будемо ще шукати і шляхи порозуміння, і сідати, напевно, за стіл, пояснювати нашу позицію, чому ми проти таких акцій. Да, акції можуть бути, але хай вони носять не мирний характер.
Скажіть мені, якщо підприємець має оборот 2 мільйона гривень і платить 10% від мінімальної зарплати, це 200 гривень в місяць. Це багато. Доки це має бути, що 7 підприємців утримують одного пенсіонера і сьогодні кажуть, що влада не така? Тисяч людей, які іншої думки, як ви, абсолютно протилежної. Але я прислухаюся завжди до вас, і ви це добре знаєте. А тому що сьогодні я хочу єдине сказати. Наша Хмельниччина сьогодні найкраща в Україні, бо в нас є трудящі люди. І сьогодні ми відсвяткували День працівника сільського господарства. Ви чого не кажете, коли ви ходите, підбурюєте людей, лякаєте їх на ринках? Працівники сільського господарства вивезли продукцію для жителів міста Хмельницького, щоб вони її купили по дешевших цінах, і люди за це дякують. Чому тут немає пенсіонерів, бюджетників і всіх інших? Я вас запитую, чому? Бо люди знають правду, а не ту, яку пропагують деякі з вас. Бо ви всі абсолютно такі, як ми. Ви прості люди.